Напали на Бандеру. В одному з сумських кафе, чиї вікна прикрашали фото українських героїв, невідомі вибили скло. Заклад знаходиться поряд із партійною ставкою одного з місцевих осередків політичного об'єднання, який напередодні вибухнув і загорів. Чи пов'язані обидва випадки між собою та чи є зрушення у їх розслідуванні, з'ясовувала Маргарита Єрмак.
Із дня вибуху на цьому місці минуло менше тижня. За цей час місцеві безхатченки вже освоїли територію колишнього офісу. Тут їх недоїдки і залишки після ста грам. Результати ж експертизи щодо причин тутешньої пожежі у міліції повідомити ще не готові. Таких призначили до десятка, і на все про все потрібен місяць.
Ці експертизи зараз проводяться, всі вони пов'язані між собою, одна з одною. І коли кожна з цих експертиз буде зроблена, і вже ми будемо знати, да, мати достовірні дані про те, що відбулося, потім дані ці будуть оприлюднені нами.
Партійці ж кажуть, одна з версій має бути основною. Під час одного з обстежень експерти знайшли те, що підтверджує, то міг бути теракт.
Ось скло е, з вітрини, склопакету, яке тут було. А так як властивість склопакету має така, що, бачите, він, тобто, крошиться, ну, тобто він випадає тільки в один бік. Тобто, якщо був вибух звідси, весь склопакет повинен був бути там. Цілком можливо, що вікно було розбите з цього боку.
А поки тривають ці експертизи, за декілька метрів від партійного офісу у тій самій будівлі, але з іншого боку, наприкінці минулого тижня невідомі вночі вибили скло, поцілили у їдальню з національним колоритом і у вітринах якої знаходилися портрети видатних українців – Бандери, Шухевича, Стуса, Лесі Українки та Кобзаря.
Всі волонтер, волонтерські, всі волонтерські організації, які знаходяться тут в центрі, в радіусі там, да, сто-двісті метрів, вони всі ходять харчуватись до нас. Інший момент, нікуди ж не поділись ті люди, які були проти Майдану. Кожен такий портрет для них – це як більмо в глазу. Контингент такий – це равно тітушки, скажімо так, в минулому.
У міліції за цим фактом ведуть перевірку, а кафе тільки додали запалу. Згортати свою діяльність не збирається. Навпаки, обіцяють прикрасити свої площі більшою кількістю портретів українських героїв. Маргарита Єрмак, Сергій Мілевський. На часі новини.